Вітаю, любі друзі! Питання щодо пророкування Ісаака Ньютона, відомого фізика, який жив десь в тисяча семисотих роках. Він був дуже віруючою людиною, докладно досліджував Біблію і вирахував за допомогою саме Біблії, саме Писання, що в дві тисячі шістдесятому році буде кінець світу. І оскільки на той час ця дата здавалася дуже далекою, то вона не сильно лякала людей, але тепер у нас вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, і якби дві тисячі шістдесятий не так вже й далеко. Кінець світу, по предсказанню Ісаака Ньютона, фізика, кінець світу дві тисячі шістдесятий рік. Чи відбудеться це? Давайте виберемо одну карту, да? Одну карту скаже, да чи ні, чи відбудеться кінець світу у дві тисячі шістдесятому році. Колесо фортуни. Колесо фортуни. Колесо фортуни показує рок. Дійсно те, що має статися, незалежно від нас. Тому що час йде, події відбуваються, всякі дії в природі і з землею, земля крутиться, час приближається, все відбувається в рухі. І якби в трактуванні, що така кармічна карта, яка вказує на те, що цього минути не можна, тому що колесо крутиться. Як би ми не хотіли, як би ми що не зробили. А запитаємо, як саме буде виглядати цей кінець світу, да? Що нам покажуть карти. <clears throat> Саме на якій сфері відбудеться цей кінець світу, що відбудеться, да? Що, що відбудеться, що потягне за собою дійсно кінець світу. Яка подія відбудеться в дві тисячі шістдесятому році, що спобудує кінець світу на землі. Так. Дивіться, якби десятка кубків – це кінець кубків. Ще вона може показувати суспільство, оскільки це стихія води, це значить дуже багато води. І рядом стоїть маг. Маг – це ресурсність, яка також може підсилити десятку кубків, якби велика сила. І ще маг неуправляємий, тому що він дуже самовпевнений і сам виступає сильним маніпулятором. Тобто це буде якась водяна неуправляєма стихія. Лицар Пентаклів просто стихія землі, і тут показано такий якби щит, тобто земля буде закривати. Можливо, цей потік, якщо він не неуправляємий, його не, не стримують земельні насипи. Тобто насипи, які можуть обмежити цю воду. І може показати сильний потік, який просто розрушить якісь земельні насипи, дамби і так далі, або навіть підняття рівня води і поглинання частини суші. Лицар Пентаклів – це доволі таки висока карта, може показувати на значну територію. Вісімка кубків, вода буде торувати якийсь шлях. І паж жезлів, тут буде початок. Початок чогось нового. Саме після того, дивіться, почнеться щось нове. Паж – це стихія вогню, паж – це діти, це щось нове, навчання чомусь там, так би наче люди почнуть вчитися жити саме в тій ситуації або протидіяти цій воді, яка буде захоплювати території. Да? Давайте запитаємо, чи буде ця стихія різкою і неочікуваною. Чи буде ця стихія неочікуваною? Тобто, чи зможуть люди протистояти їй, да? Чи буде стихія неочікуваною? Шістка жезлів, королева мечів, вісімка мечів, п'ятірка жезлів. Карти показують, що стихії буде протидія, будуть боротися по п'ятірки жезлів і, можливо, доволі успішно, тому що шістка жезлів тут просто стоїть як частоколом. Можливо, десь будуть прийняті якісь обмеження, королева мечів. Ем, все буде контрольовано, всіх повідомлять, буде розвинена дійсно інформація саме про те і різні обмеження. Будуть застосовані обмеження саме для людей. Там, наприклад, рухатись, чи куди рухатися, куди не можна, наприклад, да? Коли можна, наприклад, комендантські якісь години, так? Трійка жезлів – це розвиток подій.
Людей будуть переселяти, буде велике переселення, скоріш за все, людей, тому що трійка намальовано е, кермо, да? Чи як називається? Десь за кордони, через інші кордони буде багато біженців, будуть переселяти людей, виселяти людей із якихось обмежених територій, тобто десь з якихось островків, якщо це буде вода, так, будуть рятувати людей, п'ятірка жезлів, така буде боротьба. Контрольовано королева. Королева мечів дуже вдале буде керівництво по протидії і захисту, і спасінню. Королева мечів. Наскільки ця катастрофа, цей кінець світу у дві тисячі шістдесятому році, предсказаний Ісааком Ньютоном, буде загрожувати саме Україні? В якій мірі? В якій мірі кінець світу буде загрожувати Україні? Кінець світу в дві тисячі шістдесятому році буде загрожувати Україні. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це земля України. Королева Кубків. І ще одна королева Кубків. Це показує, що Україна морська держава. Може, двійка пентаклів. Тут, бачите, двійка пентаклів – це така карта і вашим, і нашим. Тобто п'ятдесят процентів. Розумієте, тут якась територія може бути за, дійсно пошкоджена та тим якимись катастрофами, якась ні. Паж мечів, дивіться, і, і ще одні терези. Бачите, гармонія. Показує на гармонію паж мечів. Четвірка мечів. Шістка мечів. Туз пентаклів. Дивіться, що виходить. Значить, так будемо трактувати королева пентаклів. Це сама Україна, це вся територія. Королева кубків. Морська держава може вказувати на те, що дійсно може бути загроза з моря, так, тому що дуже близько є вода. Двійка пентаклів, така половинчаста карта, або, або може бути до п'ятдесяти процентів території підпаде під катастрофу, паж мечів. Бачите, тут гармонічне, початок гармонічного якогось вирішення проблеми.
Зазвичай пажі вони показують недосвідченість, мало інформації, коли треба ще чомусь навчатися, але в даній колоді тут показано меч, як шукати баланс. Буде якийсь баланс, будуть шукати баланс. Четвірка мечів. Тут просто стагнація. Це, розумієте, якби щось таке заспокоєність якась, обдумування ситуації, шістка мечів, переплити на інший берег. І туз пентаклів, це саме, опять же, земля. Переплисти, переплисти будуть евакуйовані. В общем-то, буде інформація, люди будуть спокійні. Думаю, спокійні. Саме інформація, а от інформація буде заспокійлива, аби не лякати людей, ну, як нас привикли, аби не було ем, хаотичного, неконтрольованого руху народа, щоб не було заторів на дорогах. Дозовано нам би цю інформацію представляли щодо евакуації, можливо, так, евакуації на інші території, саме ті території, які постраждають. Так що, чи відбудеться кінець світу у дві тисячі шістдесятому році? Цих кінців світу вже було ой-ой-ой, за пам'яті людської. Так, одного покоління нараховується навіть дуже багато. Чи відбудеться кінець світу у дві тисячі шістдесятому році, предсказаний Ісааком Ньютоном? Да? Так, дивіться, карта показує криси, миші. Це шкода. Це, ну, в смислі шкода, якийсь ущерб, втрати. А, шкода втрати. Бачите, показано те, що дійсно буде щось. Наскільки воно буде глобально, невідомо, але дійсно втрати чогось будуть. Будуть якісь катастрофи. Це показує, наскільки це буде глобально, покажіть. Не стопроцентний кінець світу, ну на п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків. Так, будуть якісь катастрофи на землі, п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків. Земля, значить, буде пошкоджена. Карта Ленорман. В чому саме, як саме проявиться кінець світу, катастрофа в дві тисячі шістдесятому році? Тому що ми знаємо, може бути все, може бути потоп, виверження вулкану, сполохи на сонці, що пошкодять нам якісь там волни, зв'язок, світло, да? Що ми не зможемо це встановити. Не знаю, що ж це може, земля зійде з орбіти, да? Як карти нам можуть це показати, ці всі природні процеси. Давайте тому запитаємо, як саме проявиться кінець світу на землі в дві тисячі шістдесятому році? Якими подіями?
Чудово. Клівер. Клівер – це удача, успіх. Да. Це те, що в нас було. Так, це в нас зірки. Це вже, бачите, можу показати, якщо в нас все спокійно, все добре, ми щасливі, успішні, і тут абац, нам випадають зірки, що може говорити про що? Про якусь зоряну катастрофу, або впаде якась комета, або нарушення осі обертання Землі, тобто щось космічне, розумієте? А що ми іще покаже нам? Ага, і
Кольцо може показати, що катастрофічні процеси якби опоясують Землю повністю. Або це буде якась смуга, яка пройде навколо всієї Землі, як волна.
знання. <clears throat> Значить, те, про що ми знаємо. Відбудеться така ситуація, про що відомо. І з цього огляду кольцо можна, перстень можна трактувати, що якесь партнерство, якась спільнота, дійсно якась кількість людей є вповноважених знати це. Про це знають, їм це відомо.
А зорі можуть показати, що небесні світила будуть впливати на ці катастрофи.
Масштабним буде ця катастрофа в розрізі всієї землі, якщо всю землю ми візьмемо за сто процентів, наскільки масштабним, наскільки масштабна буде катастрофа у дві тисячі шістдесятому році. Лист. Знаєте, що може? Лист може просто показати, що нам навіть не повідомлять, тут документально навіть не повідомлять всі ті масштаби, які будуть. Інформація буде закрита. Бачите, лист просто запечатаний. Інформація буде закрита. Дитина – це початок. Принаймні, якщо дивитися в об'ємі, то дитина – це якийсь початок або щось невелике. В порівнянні з дорослою людиною, да? Тут може бути до п'ятдесяти процентів. Дитина якась мала катастрофа. От бачите, порівняно з людиною. Наскільки масштабна буде ця катастрофа. Буде багато жертв. І опять же ми прийдемо до цього клевера.
Щодо масштабів, воно буде, звісно, закрита інформація, і ми не узнаємо. Добре, але ж карти мають знати щодо масштабності. Діти, люди, дорослі люди, поховання, хрест, щось дуже важкі якісь будуть переживання, важкі ситуації. Це, звісно, така дуже тяжка карта. І клівер. В принципі, і благородство, чистота, тобто очищення, дивіться, лілії – це очищення землі. Буде успішне очищення землі від чогось старого, як цей хрест старий. Але інформації нам не покажуть, да? А, що буде відбуватися в Україні під час кінця світу дві тисячі шістдесятого року. Да? Що відбуватиметься в Україні під час кінця світу дві тисячі шістдесятого року. Місяць. От бачите, затемнення. І сонце. Місяць і сонце. <clears throat> Це може вказати час місяць, один місяць, або сонце. Можна вказати на затемнення сонця. Може також вказати вплив, бачите, зорі небесного світла, вплив саме місяця на землю. Може показувати дійсно на воду. Тут вода, тут вода і тут вода. Сонце, значить, як і вночі, і вдень. Що? Люди будуть рухатися люди, двигатися люди і звірі. Так, будуть двигатися вночі і вдень. Місяць і сонце. Вони будуть чередуватися. Скоріш за все, так і показалося. Знаєте, як написано в Біблії,
Була ніч і був день, день перший.
день перший, да? Спочатку ніч, а потім день. Так, буквально, як по Біблії, доба починається з того, як сонце сідає і починається ніч. Це початок доби, а потім уже день. Люди зустрічаються, спілкуються, вирішують якісь свої проблеми, мають захист, допомогу, будинок. Це коли стабільно, стабільність в будинку, забезпеченість, контроль, є дійсно робота.
В принципі, тут не показано, да? Так би сказати, всі добрі карти. Хоча, якщо дивитися місяць, може показати якусь непевність. Да? Невпевненість. Ах, от буде, буде якась загроза, дійсно, для території України загроза буде. Рух. Буде загроза. Але все добре. Бачите, карти показують, що таких катастрофічних, сильних катастрофічних, можливо, і будуть якісь отголоски цієї катастрофи, дуже можливо бути. Чи буде це зв'язано з тим, що будуть якісь переселенці, якісь люди приходити, припливати з інших територій, типу як обосновуватися в Україні для житла, тому що аїсти показують дом-будинок. <clears throat> Стабільна буде ситуація в Україні. О, дуже добрий прогноз. Дякую вам за те, що приєднались до відео. Очікую ваші лайки, обратний зв'язок і чекаю наступ... до наступної зустрічі. Бережіть себе.